Всім привіт!
Всім привіт.
Ми їдемо з Веронікою до міста, щоб їй біле платячко.
Так.
На Миколайка вона буде з зірочкою, і нам треба біле платячко для неї знайти.
Так. Так.
Так що поїхали з нами.
Угу.
Ну що, подивились ми на прокат. Ціна, щоб взяти на прокат біле пишне плаття для Вероніки, чотириста гривнів. І ми так вирішили, що ми краще купимо. Тому що чотириста гривнів на один день, на одну годину – це якось задорого. Так що їдемо, будемо купляти платтячко біленьке для Вероніки.
Поїхали далі.
Так, кажуть, що зірочки мають бути жовті. Ну ми чомусь вирішили, що
Ні, і сказали, що срібні може бути.
і срібні можуть бути. Ну, ми вирішили, що будемо брати біле плаття, вони будуть в білих платтях, а на голові зірочки.
Наш клас. Наш.
Так що поїхали купляти плаття. Зайшли ще взуття купити. Тут така знижка, третя пара буде безкоштовно. Взуття. Добре, Вероніка? Клас. Берем?
Так.
І що, йдемо ще шукати, так? Щось ще взяти треба, щоб третю пару нам дали безкоштовно. Так, все покупляли, що треба. Прийшли пообідати. Так, позголодніли. Бульбочку фрі взяла собі Веронічка. Пішла Вероніка вибирати собі якусь іграшку.
Ще в інший потім підемо.
Тато дав їй гроші.
В інший трохи підемо, бо я тут нічого не можу знайти.
Підемо ще в інший. Так.
Пішли в інший.
Така мавпочка висить.
Чуєш, тато, пішли в інший.
Цей котик непоганий.
В інший магазин іграшок, тут немає.
Ідемо в інший магазин, йдемо. Так, що ми тут будемо купляти, Вероніка? А? Тут ще та киця така є.
Яка?
Оця, що ти тоді дивилася. Така красунечка. У платіжку. Така киця. А ну покажи цю кицю. Ну, непогана, непогана.
Мощна така. Опа, вона тут є із одної ігри. Тут є із одної ігри. Я знаю, я в неї бавилась.
Угу.
Але не саме її. Ой, ігри.
Гусь, диви, який величезний. Гусь.
Пусть обнімусь його називають.
Угу. Тут всякі зайчики, песики.
Це із, це із ігри Майнкрафт,
Ага.
яку я теж грала і бачила таку. Ще черепашка, я теж її бачила в Майнкрафт.
І оце
<laughs> Мілаха. Який мілаха. Там мішки гіганти сидять. Єдиноріжки. Мішки гіганти. Тут собачка така непогана.
яка хороша.
Собачка.
Ви яка оцього мені дуже сподобалась. Вона лише за двісті шістдесят п'ять гривень.
Угу. Тут такі
То? То теж з Майнкрафта.
квадратні. Такі ігрушки ни о чому.
Та вони з Майнкрафта.
Ігрушки ни о чому.
Боже, какой монстрик!
Ой.
Монстр.
Ага.
На пляжі.
Ось так. Тут хто у нас упав?
На пляжі. Ой, це теж із одної гри, з одного мультика.
Хтось упав. Ага. Ой, чекай, бо я закрила пальцем камеру, мама.
Я знаю. Оба-на, що у нас є?
Диви, яка принцеса яка. Щенячий патруль.
Капібара. Мам, розверни камеру на капібара, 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 капібара.
Капібара, капібара, капібара.
Он, він на пляж зібрався. Коли ти на пляж зібрався? На дворі вже зима.
<laughs> Пляж зібрався, на дворі зима.
Обана, це, напевно, із країни іграшок. Бо тут коли пише країна іграшок.
Угу. Все, досить знімаю. Дивіться, яка утя класна. Такої ще я не бачила. Класненька. Їхали ми вже з міста, покупляли. Зараз вам Веронічка все покаже. Зараз вам покаже Веронічка, що сьогодні вона в місті собі накупляла.
Так, ось такий сніговичок.
Отакий сніговичок на ялиночку. Так, вже витягувати не треба, то вже було видно через мішочок.
Ось.
Ага.
Він м'якенький.
М'ягкенький, так.
Тут ниточка золота.
Мікі, мішаєш.
Ще ось такий олень.
Олень такий, так.
На, на ялиночку.
Він теж.
Завтра будемо, завтра будемо ялиночку прикрашати.
Він теж.
Ось олень. В нього тут гудзички, бантик теж.
Угу. Тільки ти показуєш боком, так аби для себе.
М'який, м'який, м'який.
Так.
Вони двоє м'які, ззаді червоні.
Добре, добре. Ще які ти іграшки собі купила сьогодні?
Купила кішечку Мері.
Угу.
У неї тут грудочка.
Так, дай мама показує, бо ти такий котик гарненький, Мері.
Мері, це кішка.
Так. І ще такий, ось такий котик.
І ось така.
Мікі, як тобі? Ну та нічого, нормальний кіт такий здоровак.
А така, як ти маленька.
Та нічого, хороша, така миленька.
Це, це маленька леді.
Миленька, така мила.
Так. У мене ще є босоніжки. Ось такі.
Це не босоніжки, доню, це мештики.
Це мештики, так.
Це туфельки, мешти, мешти, туфлі, не знаю.
Туфлі, так. Мешти.
Кого як кажуть, правда?
Так. Ось мешти такі.
Ось такі, бачите, у них квітка така красива.
Угу.
Це мені буде на виступ.
На виступ буде Вероніці. До плаття. Так, зараз ми платтячко покажемо. Ось таке плаття ми купили. Ану, Веронічка, візьми в руки і стань. Тільки на Діка не стань, бо буде ой, як невесело комусь.
Добре.
Дік не любить, щоб на нього ставати.
Так.
Так, ось таке плаття. Так, ближче. О, таке платтячко. Ану.
Така спідничка.
Ось така зірочка нам вийшла. Ось така нам вийшла зірочка.
Ось така я зірочка.
Таке платтячко ми дали тисячу гривень за нього. І за туфельки шістсот та шістсот з чимось. Мікі шукай. Каже, що мені купили? Нічого мені не купили. Так, це тому толстолобікові.
Мікі.
Каже, а мені? Мені що? Купили? Не купили. Ой, зараз буде. Буде стрибочок. <laughs> Кузя, ти заскучив за нами? Каже, та ні, я спокійно поспав, а то ви мені спати не даєте. Лише Мікі, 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 Мікі. А так каже, я хоч собі поспав спокійно. <laughs> Ну все, та? На сьогодні все.
Так.
Па-па, до нових зустрічей.
Папа.
По-моєму, вже. Ну так.
Так похоже.
Та певно, в тебе на голові зірка. Так, ми з вами попрощалися, але ми ще не показали, такі Вероніка собі купила черевички. В магазині ми показували, що вона вибирає. Все ж таки ми взяли такі і взяли... Ой, ой-ой. Зараз секундочку. І взяла вона собі ще ось такі чоботи. Ось такі ще взяла собі чоботи. Тому що там була знижка, я казала, треба три пари взуття і третя пара буде безкоштовно. Так що Веронічка собі взяла дві пари, такі і такі, а мама собі взяла одну пару. Мікі дуже хоче бавитися. Так хоче бавитися, так заскучав веселун. Ну, все на цьому, я думаю. Хіба як ще щось згадаємо. Так що на цьому все. <laughs>